Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами 26 вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється знак Терези від кожного з нас. Тобто 12 знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. 12 областів життя і 12 знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було 50 на 50, щоб всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство 50 на 50, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія. Планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Близнюки, я вас вітаю і запрошую на ваш таро-прогноз на жовтень місяць.
Паж Пентаклів. Чудова карта, чудовий початок жовтня. Подивіться, яка краса. Це шанс. Шанс почати щось нове. Рекомендую, зараз зростає місяць. Дуже раджу, якщо ви маєте якийсь проєкт, якусь ідею, втілити її в життя, то у вас буде усе задля цього. І навіть поряд якісь молоді люди, які можуть вам допомогти матеріалізувати цю ідею. Може бути і поміч матеріальна, якась премія невеличка. Ну, скоріше за все, це шанс почати щось нове. І в подальшому воно обов'язково вам дасть якісь матеріальні дивіденди. Я вам цього бажаю. Наступна карта. Знов Пентаклі. Щось таке у вас відбувається з грошима. Дуже вам раджу не витрачати зайвих грошей, тому що це четвірка пентаклів. Четвірка, ви бачите, ця дівчинка ховає гроші. Тобто вона відкладає на 4 чогось важливого в вашому житті, ну, наприклад, там, на базові потреби, заплатити за усі комунальні якісь важливі речі, там, на їжу відкладаєте, на ще кудись. 4. Зрозуміли? Вам ліпше знати куди. А зайве не витрачаємо. Ну і дуже важливо дбати про себе. Смачно годувати, одягати себе по погоді, тому що у нас з вами змінюється пора року, вже починається осінь, і вона така буває крихка, іноді сонечко, а іноді і вітерець. Тому дбаємо про себе. Наступна колода. Вісімка пентаклів. Зверніть увагу, близнюки, у вас третя карта пентаклі. Це земна стихія і це гроші. Будь ласка, знайте, ну, це велика нагода. Це вже інші кошти, це вісімка пентаклів. Ви точно отримаєте визнання 100%, тому що це карта майстра. Вас можуть нагородити як сертифікатом, так і грошима. Це може бути премія. 100% це визнання вас як спеціаліста, як майстра своєї справи. Ви можете бути вчителем, ви можете сміливо говорити про збільшення вашої зарплатні, а також ви можете вже бути брендом себе, ну, тобто ваше ім'я вже є на ринку праці в тій темі, в якій ви працюєте. Ну і визнання казала, вчителювання також. Ви можете вже подумати про те, щоб передавати знання, тому що ви вже бренд.
Ви вже відомі серед своїх колег. Радію. Наступна карта. Туз мечів. Дуже буде велика нагода, пропозиція для вас, новий контракт. Бачите, от я казала, що визнання буде, вас побачать, ви майстер своєї справи, і з вами можуть підписати новий контракт, вам запропонувати. І це, ну, крутий шанс, який веде до перемоги. Тому раджу передивитися, задайте питання, якщо сумніваєтесь в якихось пунктах, обов'язково підключайте юриста, когось там, адвоката, не знаю, хто вам буде в нагоді. Ну і вирішуйте, давайте подивимося далі, що то буде далі. Круть. Вибачте за такий вислів. Ну, слухайте, дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це ж про... Ні, дев'ятка кубків, дев'ятка чаш. Це, подивіться, насолода від життя, здійснення мрії. Таке враження, знаєте, що те, що ви скажете, от яку ви зарплатню хочете, і вам одразу пропозиція прийде, і ви будете щасливі від того, що вам вдалося. Ви осмілили там і не побоялися сказати, скільки ви коштуєте ваші послуги, і одразу і задоволення від себе і свого життя. Це карта здійснення мрії, це карта того, що вам захочеться позвати гостей до себе, і буде гарний настрій, і хочеться розділити те, що відбулося в вашому житті. Вас взагалі можуть запросити на день народження, на ювілей. Ну, здебільшого це карта самодостатності і втілення мрії. Я за вас радію, близнюки. Знову карта майстра. Це ієрофант. Треба буде, можливо, звернутися до державних осіб, які вам допоможуть, ну, там якісь бюрократичні питання вирішити з документами здебільшого. І також це карта, я сказала, наставника, майстра. Ви можете стати цією людиною і навчати інших людей, передавати свій досвід, свої знання. Ну, також дуже я раджу це робити, тому що визнання ви отримали, і це логічно.
вчити інших людей. Знову туз, а ні, це вже туз жезлів, як красиво. Тут був у вас туз мечів, а тут уже туз жезлів. Це говорить про те, що вам дають усе, що вам потрібно задля того, щоб втілити якусь вашу ідею в життя. Туз жезлів – це бери, роби. Знаєте, це прийняв естафету від когось, ну, тобто вам дозволили, дали всі карти в руки, дали всі повноваження людей, я не знаю, там матеріал, який там треба, і ви це робите. Також туз жезлів у нас про зачаття, тому якщо ви не плануєте вагітніти, побережіть себе і своє здоров'я. Якщо плануєте, то всі шанси є у вас завагітніти в жовтні місяці. Зрозуміли? А також займайтеся спортом. Туз жезлів – це дуже крутий початок, де ця звичка здорова стане просто, ну, прекрасним інвестуванням в вас, в ваше здоров'я і стати такою прекрасною звичкою для себе, для здоров'я. Наступна карта. Двійка жезлів. Як красиво розвивається. Можливо, з'явиться друга людина, яка вам буде допомагати. А може, вам запропонують поїхати кудись, а ви будете вагатися, чи їхати, чи ні. Або вдвох поїхати, у вас також може вийти. Це може бути і відпустка, ви вдвох кудись поїдете відпочити. Може на 2 дні, може на 2 тижні. І так, і так. Чому я так кажу? Тому що тут глобус, бачите, стоїть. Тому у вас всі шанси будуть подорожувати. Якщо ви хочете і ви не відпочивали влітку, то, будь ласка, в бархатний сезон найліпше, мені здається, ну я так вважаю, що це прекрасний відпочинок. Наступна колода. Королева жезлів. Дійсно, буде прекрасна нагода подорожувати, ну і попрацювати. Така королева жезлів, вона встигає кругом, тому що вона на ентузіазмі, весела, така, знаєте, лідер, може навколо себе зібрати людей і так їх організувати, що усі весело зроблять неймовірні, дадуть результати, і весело, і просто разом, кайфуючи, з веселощами, з жартами зробити те, що ви сама, ну, ні в якому разі. Звісно, можна, але ви потім будете дуже виснажені. Ось ця королева жезлів, вона лідерка, тому в неї ліпше всього виходить і працювати з людьми, і делегувати. Тому раджу. Також вам може допомогти така королева. Вона може, наприклад, вам запропонувати роботу. Або ви можете отримати підвищення. Ви можете мати вже інший статус. Ви можете стати директором або начальником якогось відділу. Це також може бути. Ну і може вам допомогти жінка 40+, здебільшого віком, і такі знаки зодіаку, як вогняної стихії. Це у нас Овен, Стрілець, Лев. Раджу спілкуватися з такими жінками, ну і бути самими такими. Диявол. Цікаво. Треба сказати, що ця жінка, вона ще дуже сексуальна. Тому у вас може бути потім розвиток подій ось такий. Ви можете звабити когось, а можливо, вас хтось буде спокушати, тому, якщо не плануєте, будь ласка, будьте упереджені. Ну і треба сказати, що диявол – це у нас зловживання будь-чого, як алкоголю, наркотиків, якихось ліків, будь-чого, переїдання. Тому, будь ласочка, на оцих веселощах не забувайте про міру і дбайте про себе, про своє здоров'я. Ну і тут іще у нас маніпуляції, великі гроші. Будьте обережні. Давайте подивимося, як кінець місяць, жовтень у вас буде. Королева чаш. Все буде норм. Подивіться, королева чаш, поряд буде людина, яка добра, така чуттєва. Це може бути психолог, це може бути подружка, і ви прекрасно проведете час. Раджу звертатися до таких людей, це може бути і психолог, таролог, психотерапевт. Якщо вам потрібна буде допомога, то нехай у вас буде і сміливість, і бажання звернутися, тому що це завжди прекрасно пропрацювати якісь свої упередження, якісь травми задля того, щоб подорослішати і вийти на інший рівень себе.
щоб з насолодою жити своє життя. Ну і це може бути якийсь проєкт цікавий, творчий, в який вас можуть запросити, або прийде жінка і щось запропонує до вас на роботі, нова людина, або взагалі по життю ви зустрінете таку. Ну і це, треба сказати, жінки водяної стихії, це раки, скорпіони і риби. Остання карта на жовтень місяць, близнюки, для вас. Помірність. Прекрасне завершення, я вважаю, це старший аркан. Помірність, подивіться, це янгол-охоронець, який завжди з вами. Він вас оберігає і охороняє. Ця карта ще говорить у нас за час, вона відповідальна за час взагалі. І вона говорить про те, що усе в нашому житті завжди вчасно. Тому, якщо ви там колись переживали, що ви там в минулому щось не зробили, або навпаки, знайте, усе завжди так, як повинно бути. Усе завжди вчасно. Ось саме ця карта нам говорить. Перестаньте жалкувати за чимось. Усе ви зробили правильно і вчасно, так, як повинно бути. Навіть якщо там був якийсь негативний досвід, ви зростали в ньому. Якщо не зростали, то передивіться, якою людиною він вас зробив, той досвід. Тут велика мудрість. Ну і пам'ятайте про те, що що ви віддаєте, те ви і отримаєте. Бачите, він тут воду переливає. Що віддаєте, то і отримаєте. Я за вас радію, близнюки, мені подобається. Дуже такий, знаєте, послідовний, такий логічний, такий, ну, мені дійсно за вас спокійно, і я радію. Па-па, приходьте, радьте своїм знайомим і близьким, підписуйтесь на YouTube канал, в Instagram і запрошую на листопад. Па-па!